Доброго дня всім! Хочу показати вам, що відбувається на дошці. І сьогодні, якщо ви мене не знаєте, до вас прийшла в гості Віра Краковецька у всій її красі. На сьогоднішній день я зробила ось таку коротеньку відповідь на питання, якщо у вас виникли по тій системі круїзного клубу, чим я займаюся. Погляньте, таких лайнерів дуже багато. Десь до 460, а може й вже більше, тому що щороку спускаються на воду. Від 8 до 13 брендових ліній заключили два засновники клубу, які дали першу можливість не переплачувати турфірмі, банку, турагенту, туроператору, тобто всім посередникам, і мати вигоду прямої ціни від ліній. Маючи таку каюту, ви можете мати другу вигоду, тому що каюта може бути на одного, на два, на три, на чотири людини. Якщо вам це підходить, будь ласка, діти йдуть безкоштовно, звичайно, від залежно ліній. І третя вигода – це того, що в такому товаристві, в такому закритому елітному клубі попасти людина тільки може по рефці, реферальному запрошенню. І коли вона сюди попадає, вона має можливість подорожувати або членом, або партнером. Товарооборот завжди тут існує. Клієнтів вже більше 2 мільйонів людей. За 8 років компанія показала, що мова не є перегородкою, тому що сайт переведений на 17 мов. І коли ви член клубу, побувши 3 місяці всього, і вже маєте накопичених з своїх $300 600, то ви вже можете бонусними балами, а це запатентована валюта, яку ви отримуєте на круїзну карту. Ставши клієнтом, ви маєте круїзній карті удвоєння коштів. І 600 ви доплатили своїми коштами, і ви вже можете за 15 днів бронювати круїз за 1200. 600 і 600 буде 1200, ну для вас то буде 300. 300 і 600 це буде 900. І ви вже маєте 25%, 25% економії.
Можете не обов'язково щомісячно на свою карту поповнювати і отримувати бонусні бали, щоб ваша карта удвоювалася. Можете раз в 3 місяці. Це вже залежно від вас. Як швидше ви хочете поїхати, чим раніше ви стали клієнтом клуба, тим більша ваша економія. Поглянемо, що ж таке партнерство. Партнерство, дуже багато людей зразу йдуть на партнерство, тому що запросивши, порекомендувавши, можна сказати, просто подзвонивши по телефону і розказавши систему, що можна подорожувати з великою економією на круїзних лайнерах, і навіть підписавши свого сина, друга, кума, ви більше 5 людей, ви отримуєте безкоштовне членство. Але це не просто. Щоби стати партнером, потрібно $95 заплатити за франшизу. Франшиза дає можливості вам будувати як невеличкий бізнес, хоча це не обов'язково. Бізнесмен, той, який хоче і мати членство, і партнерство, і безкоштовний за рахунок клуба подорожі, то він обов'язково франшизу поповнює кожних півроку, кожних 6 місяців. І в нього ж зразу ж на рахунку йдуть на справжні долари, і це не бонусні бали. Крім того, що бонусні бали, він має таких 5 виплат, але сьогодні ми про це не говоримо. Одна з виплат, що вас за кожного клієнта вас отримують, нагороджують, ну, як чайовими. І ваших по $20 за 5 людей вам дає компанія $100, повертається вам франшиза і бізнес з нуля. Як вам таке б сподобалося? Мені особисто сподобалося те, що коли ти, ставши безкоштовним клієнтом, а я в цій компанії з 19-го року, то я побачила, що ти більше ніколи не відкладаєш на свій рахунок, а ти маєш можливості отримувати від компанії кожен місяць 200, 200, 200. І таким чином за рік в тебе 2400, 12 місяців. Якщо ти будеш 2 роки, це буде 24 місяці, і в тебе на рахунку буде 4800, ти взагалі доплачувати нічого не будеш, а можеш користуватися бонусними балами. Думаю, що вам таке, напевно, що підійшло. Хоча Ми не зобов'язуємо, нікому не пропонуємо як бізнес. Це люди, уже які побувавши в круїзах, будучи клієнтом клуба, накопичивши, маючи відсотки і економію, без страху і риску, завжди подорожуючи, тому що тут є гарантія вашої карточки вибору круїзів. Значить, 21 тисяча на круїзні карти, де у вас удвоюються гроші, і 150 тисяч на готелі, де у вас є з ваших 100, зразу доплачуючи за круїз, ви отримуєте плюс ще 600. І у вас є невичерпна валюта, де ви знімаєте питання з відпочинком всієї сім'ї. Вам би таке підійшло? Коли мої партнери і навіть члени кажуть, це правда, що ви повертаються, вже членом вигідно бути. І чим раніше ви стали клієнтом, тим більше у вас економія. Якщо ви побули 24 місяці, то у вас є така можливість розібратися в усьому, подивитись, поїхати в круїз, а потім взяти франшизу і доплатити. Але клієнтом це настільки вигідно, бо ви подорожуєте родиною. Можете на всю сім'ю, можете одиночну каюту, бо ви хропите, наприклад. Або ви можете подарувати круїз своїй любимій людині, коли захочете, куди захочете, вибираючи маршрути аж 21 тисячу круїзів і 150 тисяч готелів. Навіть не обов'язково бути в круїзі, обов'язково взяти таку можливість, щоб мати таку букінг, який економить, круїзний, набагато більше, ніж Booking.com. Чому? Тому що ми вже перевірили, що ми йдемо без посередників, ми маємо прямі ціни, та ще й друге, ми маємо каюту. А третє, дякуючи членству, ми маємо від 25% до 50%. Це найменша економія. Ви б хотіли би мати не за тисячу, не за три, не за п'ять і побачити за один тур по ціні Турції кілька країн, разом з нами подорожуючи, разом з своєю родиною об'єднавшись, відпочиваючи, і завжди мати невичерпну валюту.
Де ви можете раз в рік, два рази в рік собі це дозволити. Дякую вам за увагу. Я постаралася донести, якщо у вас виникли питання після цього, якщо у вас ви можете більше, якщо ви партнер, можете взагалі дізнатися про виплати, що це за 5 виплат, чому франшиза $95, а не 295, бо є ще в нас програма 295, це членство і партнерство разом. І багато інших питань, якщо у вас виникнуть, задавайте мені напряму. Дзвоніть, пишіть. З вами була Віра Краковецька. Підписуйтесь на мої канали, подивіться на мій інстаграм, фейсбук, можете подивитися в Ютубі. Я проводила повністю презентацію по слайдах і можу вам слайди показати, якщо це потрібно. Будьте здорові, всього самого найкращого. Я бажаю кожній родині миру і бажаю, щоб кожний спробував побачити світ і показати світ дітям. Показати Америку, Аляску, Азію, Бермуди, фьорди, все, що ви хочете, вибираючи у нашому букінгу прямих цін. Тому до побачення і дякую вам. Всього самого-самого найкращого.